Дев'ятої вечора вівторка Укренерго було змушене е, запровадити контрольовані аварійні вимкнення в усіх регіонах України. Причина – значний дефіцит у системі. Його після російських обстрілів посилило ще й похолодання. Енергопостачальник попередив і про сьогоднішні ймовірні аварійні вимкнення. І промисловим, і побутовим споживачам доведеться сидіти без світла, якщо у пікові вечірні години з вісімнадцятої до двадцять третьої споживання знову зросте.
Як відремонтувати пошкоджені енергооб'єкти та підготуватися до опалювального сезону, у Міністерстві енергетики оцінюють свої ресурси. Розраховують на міжнародну допомогу у вигляді обладнання та фінансів, а також внутрішні можливості наших енергопідприємств. Допускають і те, що підвищать тарифи на світло для населення, хоча жодних рішень щодо цього наразі не ухвалювали. І просто зараз до нас долучається Олексій Оржель, голова Київського офісу Секретаріату енергетичного співтовариства, міністр енергетики та захисту довкілля України у дві тисячі дев'ятнадцятому — двадцятому роках. Раді вітати вас, пане Олексію.
Добрий день.
Добрий день.
Пане Олексію, більшість киян, як мінімум, сьогодні зранку прокинулися без світла. Напередодні ввечері західні області України були без електроенергії. Ми розуміємо, що вже відчуваємо на собі дефіцит в енергосистемі. До чого готуватися далі? Як взагалі планувати подальше життя? До графіків відключення чи до зростання тарифів?
Ну, давайте так, зростання тарифів, воно є потрібною річчю для того, щоб просто якось зібрати гроші, щоб відновлювати зруйновану енергетику. Але якщо ми сьогодні піднімемо тариф, все ж таки треба певний час попрацювати енергетикам, заробити відповідно і виробити кіловат-години та заробити ці гроші, потім їх акумулювати, витратити їх на обладнання, і потім лише з часом це стане можливо якось впливати на систему на і на відключення споживачів. На жаль, на сьогодні ситуація така, що є дефіцит потужності в нашій об'єднаній енергетичній системі, і, на жаль, все ж таки такі обмеження через те, що збільшується споживання, а тут ви правильно зазначили, що є похолодання, люди включають обігріви, і здебільшого це електричний обігрів, і так це впливає на обмеження. Тому знов-таки повертаємося до того, що якщо ви хочете все-таки бути з електропостачанням і все ж таки повністю не бути відключеними від мережі, то просто спробуйте зараз трохи тепліше одягнутися, спробуйте, може, там десь нагріти лише одну кімнату, а не увесь будинок або всю квартиру. І це допоможе зараз енергетикам, тому що набагато більш дискомфортно сидіти повністю без електричної енергії. А підняття тарифів, так, це болісне політичне рішення, яке необхідно з однієї сторони, а з іншої сторони, все одно треба в наші тяжкі часи забезпечити допомогу тим людям, які не можуть оплачувати реальні ринкові ціни. Це мають бути прямі адресні субсидії. Але знов-таки треба на сьогодні і просити допомогу не тільки енергетичного обладнання, але ще й допомогу для того, щоб захистити наші енергетичні об'єкти, які потенційно можна відновити, а і просити наших друзів і партнерів, бо це найшвидший інструмент, щоб отримати допомогу.
Вочевидь, таке відключення негативно впливає на роботу підприємств, всіх, які підпадають під ці відключення. Чи є у вас відомості, хто із підприємств або виробництв скористалися розподільчою електрогенерацією, встановили собі, до прикладу, сонячні панелі або будь-який інший додатковий засіб генерації електроенергії для того, щоб замістити електроенергію в пікові години?
Багато підприємств це роблять, і насправді саме прості рішення – це от ті дизель-генератори та бензинові генератори, про які ми всі багато а, говорили у період двадцять другого двадцять третього, коли рашисти почали обстрілювати нашу енергетичну інфраструктуру. Якщо так от згадати цифри того періоду, то в Україну було завезено аж три гігавати потужності, це три атомних блоки отих от маленьких дирчиків, які кожен міг включити, але це не обов'язково маленькі. Якщо ви подивитеся, біля бізнес-центрів або супермаркетів стоять великі такі дизель-генератори, які можуть забезпечити роботу. А це, з іншої сторони, впливає на кінцеву ціну і продуктів, і товарів, які продаються, і послуг. Тому це також є певний негатив, тому що об'єктивна кіловат-година, яка вироблена на цих генераторах, вона у рази дорожча, ніж та кіловат-година, яка йде з системи. Так, на сьогодні будуть встановлювати ще більше різноманітних варіантів. Це сонячні станції, це акумуляторні потужності, для того, щоб забезпечити власні технологічні процеси, тому що дуже часто саме зупинка технологічного процесу – це набагато дорожче, ніж просто, ніж чекати, поки буде підключена централізована система. Просто краще купити генератор, ніж зупинити технологічний процес. Але є і інша сторона медалі. Ми всі кажемо про те, що треба більше тариф. Якщо у нас все буде більше цих суб'єктів, які встановили власну генерацію, логічно, вони будуть її використовувати, тому що, наприклад, сонце треба повертати інвестиційні вкладення, і по великому рахунку це там, ну, власна вже генерація, треба в першу чергу звідти брати кіловат-години. Це означає, що а, ці години споживаються менше від централізованої системи, і навіть по тим потенційно збільшеним тарифам, а оці великі генеруючі об'єкти, вони будуть відпускати менше, менше заробляти. Тому тут є така дилема, що чим більше споживачів, які готові заплатити за власну розподілену генерацію, чим їх більше, тим менше система зможе продати кіловат-годин, і тим більше вона буде лишатися на тих споживачах, які собі дозволити це не зможуть. Ну, це ще один такий аспект, який ми, ми зараз зустрічаємося.
Пане Олексію, з огляду на ваш досвід роботи в Міністерстві енергетики, в яких зараз областях України ситуація найкритичніша з енергетичними об'єктами і забезпеченням електроенергією?
Я б тут розділив зараз на дві складових. Перша складова – це об'єднана енергетична система України. Це єдиний організм, який працює для того, щоб у кожного в розетці була електроенергія. Є диспетчерські центри, які визначають, де і коли який об'єкт великої генерації і є відповідне частотне регулювання, має бути включене. За це відповідає Міністерство енергетики, і, на жаль, тут є обмеження якраз для того, щоб забезпечити якість постачання електричної енергії, є оці от обмеження споживачів. Це виклик, і цей виклик рашисти роблять обстрілами централізованої генерації. Але тут, якщо ми зможемо все ж таки знайти варіанти захисту наших централізованих систем і зробити там із двох теплоелектростанцій шляхом перевезення обладнання те, що вціліло, на іншу електростанцію, то ми можемо якось збалансувати систему. Це один аспект, він дуже важкий. Другий також дуже важкий аспект – це прифронтові міста, це Харків, це Херсон. І там насправді має бути навіть більш такий інший підхід. Там треба дійсно знайти варіанти і можливості привести розподілену генерацію, визначити список критичних точок, підключити до цих точок когенератори або дизель-генератори, для того, щоб, якщо буде блекаут, а він може бути локальний, рашисти можуть просто знищувати мережі навколо цих міст, щоб вони могли бути підключені і люди не були позбавлені послуг, теплопостачання, водопостачання. Тому що, на жаль, якщо в періоди максимального навантаження або великих морозів, якщо нема водопостачання, каналізації і нема теплопостачання, це означає евакуацію. Тому там трохи інший підхід, розподілена генерація, яка є більш стійкою проти обстрілів рашистів.
Зрозуміло. Пане Олексію, дуже вам дякуємо, що знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру.
Там. Дякуємо.
Дякуємо за ваші роз'яснення. Нагадую, що на прямому зв'язку з нами був Олексій Оржель, голова Київського офісу Секретаріату енергетичного співтовариства, міністр енергетики та захисту довкілля України дві тисячі дев'ятнадцятого — двадцятого років.